Ви постійно виправдовуєте себе і відкладаєте вирішення проблем. Це може бути проявом самообману. Взагалі, як він проявляється? Наприклад, я почну завтра, я не можу це змінити, я не можу туди піти, я не можу з ним поговорити і тому подібне. В цій ситуації саме перше, що маєте зрозуміти і змінити оцю, знаєте, конструкцію «я не можу» на «я не хочу». І подивитися, чи дійсно вона стає правдивою. Наприклад, якщо я не можу піти з ним на зустріч, і тут ви розумієте, що у вас є всі ресурси, і ви можете, але він мене буде, знаєте, просити про якусь пораду, чи можливо, про якусь, знаєте, допомогу, а я не хочу йому допомагати і не можу відмовити, так? І тому буде «я не хочу піти з ним на зустріч», так? І от вдруге, якраз дуже важливо в цій ситуації буде якраз проаналізувати, чому ви займаєтесь самообманом. Наприклад, в цій ситуації ви не можете сказати ні іншій людині, відмовити, по суті, і ви просто уникаєте, знаєте, ці зустрічі. Можливо, в іншій ситуації ви побачите, що ви не готові брати відповідальність, знаєте, не можете брати відповідальність. Наприклад, ви скажете, я не можу це змінити. На самом деле ви не хочете змінити, тому що для вас потрібно, наприклад, піти, пошукати, наприклад, якщо нова робота, піти шукати нову компанію, резюме, поспілкуватися, тому ви просто не хочете. І тут дуже важливо, знаєте, навчитися викривати свій самообман і зрозуміти, що лежить під цим самообманом, і якраз потім працювати от з цими, якраз, знаєте, причинами, які випливають звідси.